Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, чи любить вас загаданий мужчина. Загадайте свого мужчину. Ми подивимося, працюємо на карті колоди Сакура Ленорман. На дні колоди ключ, це рішення, енергія. Це цим ключом ви знайдете шляхи вирішення всіх невезінь, неудач у ваших стосунках, може не всіх там гладко. Треба бути більш відкритою, не скривайте своїх почуттів. Так, загадайте свого коханого, чи любить він вас. Ну, зараз є якісь труднощі, якісь затримки в розвитку ваших стосунків, так, перешкоди, можливо, ви не маєте ніякого зв'язку, стосунки не розвиваються, когось. Чи любить він вас? У когось відбувся конфлікт з любимою людиною. Та, неприємності, агресія з боку його сторони, неприйнятність, він закрився, можливо, хтось у блоці. Чи любить ваш загаданий мужчина? Так, він любить, він, <clears throat> можливо, він на роботі зараз, в нього все стабільно. Так, можливо, він займається якимись документами, вирішення якихось справ по роботі, по службі. Угу. І комусь не до вас. Має свої проблеми. Так. Це зв'язано, можливо, із дитиною якоюсь. Угу.
Якісь папери, якесь оформлення документів або аліментів, розподіл житла. Але він хоче це все закінчити і йти вже в нове. Любить вас загаданий мужчина. Поки що він не впевнений, поки що він не впевнений у ваших почуттях. Це все, що було між вами раніше, це випробування долі та смуток. У когось це вже закінчилися стосунки, і вони вже є в минулому. Чи любить вас загаданий мужчина? У когось закінчилися його попередні стосунки? Так. Можливо, ця людина була несвобідна, і він тепер це все вибирається з того. І тому е, у вас були напружені стосунки, тому що ви не хотіли на менше то, що він вам, можливо, запропонував, а тепер він виходить з цього свого минулого та і хоче нових з вами стосунків, гармонічних. Так, він вас любить, це взаємне кохання. Та, і він вас чекає з ним стабільність, вас чекає одруження з ним. Так. Він вам запропонує руку серця і переїзд до себе. Як до того треба віднестися? Та він вас захистить. То підказки рун візьму. Так, руна Одал.
Він вас познайомить з е, своєю, своїми рідними, своїми кровними. Він хоче з вами домашнього затишку, хоче з вами сім'ї. Та від нього йде у вашу сторону бажання бути з вами і не розставатися ніколи. Підказку, що руна Хагалас хоче вийти з того хаосу, непорозуміння, що є між вами, та і хоче через ті труднощі йде в очищення ваших стосунків. Ще підказка рун. Так, руна Турікас, Турісас. Він готовий вас захищати. А як ви маєте до того? Захищати від тих, хто шкодить ваших стосункам, а таких людей є багато, які не хочуть, щоб ви були в парі. Так, як вам? Вас чекає <clears throat> хороші гармонічні стосунки з ним, створення сім'ї і правильний енергообмін. Так. Нехай буде так. Я закриваю свій таророзклад. Не забувайте за енергообмін. Я вам бажаю всім щастя, радості, взаємного кохання і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!